Кривий Ріг – це місто мрія, але лише на папері. Наштовхнувся я у Facebook на один цікавий пост, що опублікувала інспекція із благоустрою Кривого Рогу. Ось він. Виходячи із цієї публікації, дійсно можна дійти висновку, що все в Кривому Розі більш-менш в порядку. Щось таке віддалено схоже на Польщу, де після того, як комунальники виконують свої роботи, пересічний громадянин навіть не помітить, що вони там щось колись робили. Та чи так все насправді, як там малюють? І з цим ми зараз і розберемося. Але спершу мушу вас попередити про дуже-дуже важливе. Послухайте уважно.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.
Почнемо з самого початку. Розкажу вам передісторію, просту людську історію. От що я вам зараз розповім. Тож вмощуйтесь зручніше, заваріть чай. Зараз в цьому коротенькому відео я відкрию таємничу таємницю. Ви готові? Містом керують брехуни, клептократи та покидьки.
Це ворог мешканців нашого міста.
Так, це і є найбільша таємниця, яку мало хто із фанатів Вілкулів знає. Але ми з вами тут задля того, щоб до них достукатись.
Здесь свободно?
Ваші перегляди, лайки та коментарі дають змогу Ютубу зрозуміти, що вам цікаве це відео, навіть якщо ні. Якщо ви ще й додивитеся до самісінького кінця, буде диво. Яке диво? Ютуб покаже це відео іншим мешканцям Кривого Рогу, які ще не підписані на цей канал, та, можливо, думають, що Вілкул щось робить у місті, окрім брехні, прутні та піару.
Не верещи.
Тому ось вам моя пропозиція. Ви дивитесь відео до кінця, ставите лайки, коментуєте, за можливості підтримуєте канал фінансово, а я роблю відео, в яких розкриваю сутність покидьків, що керують Кривим Рогом.
Ребята, ми все знаємо, хто що і хто як і все.
Сподіваюсь, тимчасово керують. 12 років і вже скоро то все завершиться. Кілька років тому, коли наші правоохоронці розкопали кримінальну справу проти одного кишенькового удода Ровного, і створилась інспекція із благоустрою Кривого Рогу.
Какие вопросы вас интересуют?
В чем будет заключаться ваша работа и для чего вам нужно конкретно юридическое лицо?
Юридическое лицо нам необходимо для того, чтобы защищать интересы Криворожской громады в судах по відшкодуванню шкоди, завданої об'єктам благоустрою. У нас є така функція подачі позовів до суду у разі нанесення шкоди об'єктам благоустрою.
Очолила новоспечену інспекцію жінка, що мала дуже тепле ставлення до карманного удода Сашки Ровного. Звуть цю жінку Юлія, але ми, щоб вона не образилась і вирішила, що я про якусь іншу ефемерну жінку говорю, будемо називати її Анною.
Давайте, а ви можете без прізвища?
Ми з Анною познайомились на сесії міськради, коли дід Вілкул усіма силами намагався утримати Удода в клітці, тобто зберегти за ним місце заступника мера та продовжувати платити йому зарплатню. А в той самий час пан Удод переховувався у Польщі, чекав, поки Ровний проплатить мусорам та прокурорам за закриття справи.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
А пані Анна в той момент сиділа у сесійній залі Кривого Рогу та відсилала Женічки теплі слова підтримки та тримала в курсі про рішення, які приймав стосовно нього дід. Тож, чи мали якісь більш тісні стосунки ці Анна з Удодом, я не знаю, свічку не тримав, але хоча це тут ні до чого. Я про Удода згадав лише для того, щоб ви зрозуміли, за якими критеріями обирають людей на керівні посади в команді Ровного. Ти маєш бути або максимально лояльним дуполизом, бажано трошечки дебілом, щоби красти і ставити свої підписи та мати за то відповідальність, але при цьому засилати до Сашки 50% відкату.
Да.
Ну або тебе має якийсь карманний удод Вілкула, і тоді ти в темі, в долі і в схемі.
Ну так чи не так?
Схожа історія з коханкою на керівній посаді була ще й з одним головою одного району, але це вже для іншого відео прибережемо історію. Тож саме ось якась така історія і сталася у Кривому Розі. За професійні якості, за заслуги перед містом на керівну посаду інспекції з благоустрою взяли пані Анну. Фотки не буде, щоб не ображалась. Від початку створення та по цей день я не бачив жодної дійсно важливої перемоги цієї інспекції. От, наприклад, прямо зараз на площі Визволення забудовують тротуари новими ларьками.
Ну, в первый же день войны мы начали строительство укрепсооружений.
Якщо задонатите на бензин 300 гривень, поїду туди та зроблю сюжет. А ще майже в кожному дворі міста є місця, куди кілька років тому приїздили комунальники, все нахрін там розрили, облишили купу бруду, ями, каміння та поїхали собі. Я переконаний, в вашому дворі є такі місця, де комунальники лишили сраку, але туди ніяк не дістанеться пані Анна, не прилетить ніяк на крилах свого удода та не вирішить це питання. Вони не можуть навіть вже зо 5 років вирішити питання з зруйнованим асфальтним покриттям на мості, що з'єднує Зарічний та 129-й квартал.
Але при цьому пані Анна має якось доводити, що недаремно отримує гроші із наших податків, тому іноді публікує ось такі історії успіху. Історії, на яких ми точково бачимо, що в місцях недалеко від місця роботи пані Анни комунальники дійсно щось там після себе прибирають. Але чим далі ти йдеш від центру міста, тим гірша картинка. Пані Анно, може, якщо УДОД не буде ревнувати, давайте я покажу вам місця, для яких слово «благоустрій» образлива лайка.
Те, що ви сказали, то брехня.
Хоча я наперед знаю, що вам, пані Анно, це не буде цікаво, бо ви отримуєте від комунальних підприємств списки, де будуть проходити роботи та на яких з них після того всього, як вони все виконають, будуть відновлювати дорожне покриття.
Обов'язково до виконання.
Тому в мене є кілька питань. Чи потрібна Кривому Рогу така інспекція, яка нічого в собі корисного не несе, окрім того, що отримує із бюджету кошти на утримання ймовірної коханки карманного удода Сашки Ровного? І друге питання. Чому в таку інспекцію не беруть людей з вулиці, хто знає місто, хто живе в ньому і хто бачить весь той бардак, який натворили вілкули за останні 12 років? Це риторичне питання, бо людина не із команди вілкулів буде показувати правду, буде говорити правду та відверто критикувати. Та чи потрібна цим хапугам критика? Чи потрібна цим хапугам така людина? Ні, не потрібна. Тому Сашка Ровний і дав команду воєнкому мого района в будь-що мобілізувати мене до лав Збройних сил.
У меня лично, у моей семьи традиционные близкие отношения с
Бо не любить критику. Та це все я вже розповім в наступних відео, а там є що розповісти і показати, та дати послухати. Тому підпишіться, щоб не пропустити. Ну а на цьому все. Дякую за ваш перегляд, вашу підтримку та пожертви на розвиток каналу. Разом ми обов'язково переможемо. Живіть довго та процвітайте. Всі, окрім ворюг, хапуг із команди Ровного та рашистів. Бувайте!
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое, то такое.